У Ворохтянській громаді відкрили ресурсний центр молодіжних рад «ВІАДУК єднає». Мета проєкту – об'єднати молодих однодумців для активного життя у гірській громаді. Працюватиме він не тільки для місцевої молоді, а молодих людей, які змушено через війну покинули свої домівки та знайшли прихисток серед дружелюбних гуцулів. Голова молодіжної ради Ворохтянської громади Аліна Гриньків розповідає, місцева молодь є надзвичайно активною, а відкриття центру – потрібний крок вперед.
Насправді молоді в нас є багато активної, але знову ми не мали місця, де нам реалізовувати наші проекти. Ми завжди билися з одного кута в другий бік, і ми все-таки знаходили якісь альтернативи, де нам можна якось себе проявити. А на даний момент от проект USAID став такою рушійною силою. Перед реалізацією цього проекту ми були на навчанні, на тренінгу, і якраз після того навчання це був такий великий крок вперед, де ми вже почали реалізовувати новий проект.
Приміщення ресурсного центру облаштували у будинку культури, дозвілля, молоді і спорту за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» разом із громадською організацією «Світло культури». Володимир Аредов, керівник регіонального структурного підрозділу проєкту USAID, каже, вони радо підтримують молодих людей, які прагнуть розвиватися.
Вони надають нам пропозиції, що вони хочуть створити, який простір, який майданчик для спілкування, для єднання молоді. І ми підтримуємо цю заявку, наприклад, і фінансуємо її. Тобто зараз Агентство США з міжнародного розвитку підтримало ідею створення ресурсних центрів в Україні, які будуть надавати можливість молодим людям самореалізації. Наш мандат підтримати саме людей, які були вимушено переміщені на підконтрольну Україні територію. Ну і в цьому випадку це були люди, які приїхали з Луганщини. Вони приїхали у місто Ворохта і зараз перебувають тут і створюють разом з місцевими мешканцями умови для такої комунікації, для того, щоб об'єднати свої зусилля над реалізацією якихось проєктів, які їм цікаві.
Проєкт фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. За рахунок коштів донорів, а це 436 тисяч гривень, вдалося придбати меблі та обладнання для ресурсного центру. Тут будуть відкриті можливості для розвитку та дозвілля. А це
Це є еконавчання, це є фотошкола, мистецтво, вивчення англійської і китайської мови. У нас тут буде. Ну, у нас є людина, яка розмовляє, вчить китайську мову, чому б нею не поділитися, по-перше. А по-друге, китайська мова, вона зараз дуже насправді захоплює світ, бо, як не крути, це є друга мова після англійської, яка найбільш використовується. Тому от ми вирішили англійська та китайська мова реалізувати тут навчання. Також просто буде коворкінг, Часопроведення, настільні ігри, обмін думками, знайомство. Все-таки це ресурсний центр для переселенської молоді та місцевої молоді. Це дуже важливо, бо є багато переселенської молоді, яка не може знайти контакт або не знає навіть, де цей контакт шукати з місцевою молоді. А це якраз такий простір, де можемо знайомити місцеву молодь та переселенську молодь і реалізовувати майбутні проекти і розвиватися разом.
Голова громадської ради каже, до ресурсного центру входять молоді люди зі східної України. Микита через російську окупацію змушений був покинути рідний Маріуполь та перебратись із сім'єю у більш безпечне місце. Розповідає, тут у Ворохті знайшов однодумців та став секретарем молодіжної ради.
Це був дуже важкий шлях. Ми виїжджали зі старенькою бабусею, з двома дітьми. Нікому не пожелаєш. І ось ми сюди приїхали, до нас зустріли. І от тут вже більше року ми знаходимося. Я долучився до роботи в громадській організації. Працюю зараз координатором проєктів. Це для мене зовсім нова діяльність, тому що я цим ніколи не займався. Розвиваюсь, отримую нові навички, знання, впроваджуємо з командою нові проєкти по Івано-Франківській області. Впроваджували проєкт, який направлений на інтеграцію переселенців до приймаючої громади.
Радіє відкриттю молодіжного ресурсного центру і 20-річна Анна з Маріуполя, яка через війну другий рік живе у Ворохті. Дівчина зазначає, їй цікаво брати участь у різноманітних проєктах та долучатися до корисних справ Ворохтянської громади.
Для мене, як для внутрішньопереміщеної особи, дуже важливе відкриття цього молодіжного центру для того, щоб в подальшому могли налагоджувати комунікацію між молоддю-переселенцями та місцевими органами самоврядування. Тут ми долучилися, поспілкувалися, познайомилися з дівчатами, і вони запросили мене до молодіжної ради. І сюди приходимо, якісь є збори, ми вирішуємо якісь ідеї, ми обмінюємось, щось, можливо, я їм розповідаю, що було в мене в місті, чого тут мені би хотілося додати, їм подобається ідея або чи не подобається, ми вже якби обговорюємо це і, звісно, що якісь заходи ми є.
Ресурсний центр молодіжних рад працюватиме з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 години.